Привіт, мої хороші, мої дорогенькі, вітаю вас на своїй кухні. Заздалегідь прошу пробачення за це все, але воно буде проходити ще, де це застуда на губах, і маскирувати її макіяжем не бажано, не робіть цього ніколи. Коли я була ще молодою дівчиною, то, знаєте, дуже комплексувала. Згадайте свою молодість, нам все було не так, ми завжди здавались собі або товстими, або негарними, хоча зараз дивишся на свої фото просто в молодості і розумію, що ти була красуня, чого мені все було все не так. У нас було з самооцінкою дуже все погано. Сучасна молодь відрізняється від нас, тому що сучасні реаліті життя і пропаганда сприйняття себе зовсім інше. Слава тобі, Боже! Ми були зажухані завжди, і якось нам все було не таке. Ну, тут ще підліткова психологія, там багато нюансів, але ж все ж таки, <laughs> згадайте себе. І оце потім згадую, як маскирувала це все, помади, слої, а цього робити не можна. Тому що ми це там збираємо цю бактерію, воно повинно все загоюватись просто звичними методами. Не треба нічого там робити з цими герпесами, не мазати, не вецькати його. Так ось, що я хотіла сказати. Заварила ось зараз каву, і ось бачите, я людина, яка завжди з вами відверта, завжди. І завжди даю вам класні поради, рекомендації. До речі, зараз в опису я вам скину рекомендацію на одну жіночку, дуже круту. Вам дуже повезло, що я вам дам опис на неї зараз. Посилання на інстаграм-сторінку, про її майстерню. Це Наталя Скубаєва, школа дуже сильних майстрів з йоги, тренер вона і духовний вчитель, не просто бла-бла-бла, а та людина, яка дуже-дуже на своєму місці. Ви, якщо зайдете далі на її сторінку, побачите, в неї є окрема сторінка про її школу, про вчення, про її тренування, про все, наскільки вона з дитинства в цьому крутиться. І є в неї майстерня. Зараз вона робить на замовлення свічечки. Завтра день сонцестояння 20-го. І дуже він сильний енергетичний день. Завтра вона буде робити програмні свічки у такому слав'янському нашому, знаєте, язичському такому форматі, коли були перші ще оті покоління того часу, так? Там, де коли мотанки звідки пішли, знаєте, ці часи. Ось такого вона схожа буде на мотанку, ця свічечка. Різні, там буде в нас Берегиня будинку, ще там є чоловіча така постать, дідусь такий, теж він берегинь роду. І такі різні дуже з натурального воску класні свічки. І вони непрості, тобто, коли ви її приобретаєте собі додому, вона дає до них інструкцію, ви її піджигаєте, тобто вона зарядить її завтра в день сонцестояння, буде виливати їх і наповнювати правильну енергію. Ви її підпалите і зможете, там треба щось буде, там якісь зробити певні речі, вона сказала, щось там промовити, можливо. І ось ця свічечка, це наш зв'язок з нашим минулим родом, це наша традиції, наш стародавні наші, так, це все-все-все звідтиля йде. І ось ця свічечка буде оберігати ваш затишок вашої родини. В мене буде також така, буде жіночка, буде дідусь такий в парі. З дитинкою на руках така впевнена, бо це моє особисте, плюс вона є основною берегинею будинку. Це така жіночка в традиційному одежі, тримаюча дитинку на руках. Хто захоче, зайдете, подивитесь, вони виглядають, наче такі, знаєте, шикарні статуетки, не просто свічки, вони дуже-дуже гарні. Просто в неї всі вироби, всі свічки повністю 100% натуральних продуктів, кокосова олія, бджолиний воск правильний, всі фурнітура на прикрасах завжди в неї гарна, всі бусини завжди справжні, все справжнє. Людина займається духовними практиками і розвитком, вона ніколи не підсуне якусь фігню, розумієте, людям. Це її покликання дарувати людям радість. До речі, саме в цій майстерні я дуже вам рекомендую, є тайська мазь, яку я в неї купила. Вона коштувала лише там 300 гривень, здається, але без хімії, натуральна, яку вона привезла з Таїланду з собою, але в її майстерні можна замовити таку мазь. І не лише цю, вона може вас додати в телеграм-канал, закриту групу, якщо ви з нею спишетесь. І в цій закритій групі ви будете учасником, де зможете купити тайські ліки. Вона може вам зробити замовлення, ви можете обрати собі ліки, якісь натуральні. Я вже замовила, чекаю посилку. Це буде, скажіть мені, Боже, кокосова олія натуральна. Ще буде куркума, така я буду пропивати і для жіночого здоров'я, воно все 100% натуральне з Таїланду. Добавки вітаміни для чоловіка я замовила.
Ще для брата чоловіка я замовила, і, ну, всім я там, мене подружка ще замовила цю кокосову олію, вона дуже класна і для схуднення, і для восстановлення, і для тонусу, і для всього, і для всього. Ну, коли це все натурально, чого воно погане? Це ж не хімія аптечна, розумієте, воно все правильно. Таїланд славиться своїми ліками в натуральному складі. Де ви можете мати такий доступ, як не по моїй рекомендації? Ніяких промокодів, нічого, це не реклама, це рекомендація для вас. Я просто цю жіночку дуже добре знаю, вона нереально крута, я хочу, їй буде добре, якщо ви зробите замовлення. Хай це буде духовний енергообмін. І вам буде цікаво, зайдіть в майстерня, прикраси, подивіться, які роботи вона виробляє, як вона програмує ці прикраси. Вона їх робить в спеціальні дні, збирає ці браслети, наповнює їх енергією правильною. Вони несуть за собою якісь певні речі філософські, там не просто все так, не просто браслет. Це все має талісман, якийсь оберіг, воно має якусь правильну енергію. І всі її прикраси в мене завжди особливі. Вони просто лежать серед всіх, але вони якісь, знаєте, інші, не такі, як інші. Є дорожчі, гарніші, але це я її прикраси беру завжди з повагою, бо я знаю, від них якась енергія така йде певна. Якщо це каміння, це все натуральне, воно просто нереально круте, воно відчувається. Ось тому, якщо що, в опису я напишу вам, бо я вас дуже поважаю. І ще стосовно тої мазі тайської, що в мене, вона там на бумажці приклеєна написи, її роблять монахи в Таїланді своїми ручками, вона на куркумі, і ще там якісь масла, там в склад її сходять багато, кому цікаво, зайдете, побачите в описі в майстерні в її. Так ось, вона розігріваюча і повністю натуральна, жодної хімії. Коли я її спасаю зараз, я натираю собі спину, цю грудну клітину, да, ноги, і вона, що потерти добре, бо вона масажна ця прям олійка. Розтираємо гарно себе і лягаю потім в ліжко, закутуюсь і в пот кидає просто, вона виводить всі токсини, всі залишки всього, вигріває. І жодної хімії, жодної, розумієте? І це ще зроблено руками монахів з посиланням на оздоровлення, тобто люди ж там моляться в таких містах, розумієте, монастирі роблять цьому в тайському. Це все ну, дуже-дуже має якийсь посил на оздоровлення. Відверто, якщо болить спина, просто намазати, там можна розігріваючи, зробити масаж, або якщо потягнули руку, спину, собі щось. До речі, я їй також герпес трошки підмазала. Можна, вона і заживляюча, розігріваюча, бо вона повністю натуральна. Тому вам повезло, що я вам дам зараз посилання. Заходьте, дивіться в інстаграм-сторіночку її. Все в опису викладу, бо в мене вже велика аудиторія, в мене є прихильники, я дуже вам вдячна, що мої перегляди збільшились. Я дуже вам вдячна за те, що ви Пишете мені класні відгуки, лайкайте, я вам за це дуже вдячна. І мій енергообмін, щоб я не просто тут балакала, щось вам розповідала, хай буде це корисна інформація для вас всіх. Комусь я, може, дуже сильно допоможу. Наповню вашу оселю гарною енергією, добротою та захистом, вилікую якусь, можливо, або підтримую вашу імунну систему завдяки цим лікам, які вона продає. Бо ви цього не зустрінете в відкритому просторі, цієї інформації немає. Так, для відкритого просто. Це моє особисте. Є люди жадібні на особисто, знаєте, вони володіють якоюсь інформацією або знайомствами, але вони нікому про це не розказують, бо це лише їхнє. Я не з тих людей. Якщо я зустріла цю людину в своєму житті, вона мені допомагає, то я хочу допомогти і їй. Так, вона ж це робить, якийсь енергообмін, кошти якісь з цього має. Хоча, повірте, це невеликі кошти з того, що вона зараз зайде в аптеку, побачиш ці ціни, ти розумієш, що там все натуральне і коштує в 3 рази дешевше, ніж ви візьмете це в аптеці. Останнім часом я реально перевагу надаю натуральному всьому. Через те, що дуже багато алергій у людей, і все воно, знаєте, коли ти був молодший, ти відносився до всього якось інакше. Якось мені б треба було скоріше за один день вилікуватись і побігти. Випити там тонну якоїсь агресивної хімії і все. Мені завтра треба бути в тонусі, завтра йти десь. Зараз я спокійно 5 днів готова, 6-7, скільки треба, я буду відходити, повністю восстанавлюватися в спокійному темпі на натуральних продуктах, ліках на натуральних. Хай це буде такий процес природній, який він повинен бути, тобто оновлюся, і в мене не буде ніякої побічки потім. З шлунком, з печією, там іще чомусь. Так, хай це буде харчування збалансоване, обільне, багато рідини я буду пити, так, хай це буде сон, хай це буде дихання, треба сьогодні проробити, я хочу сьогодні зробити дихальні практики ввечері йоговські, вже можна, вже в мене немає цього дратуючого ефекту, сьогодні буду дихати йоговським диханням. Це дуже корисна вправа для прочищення своїх легеній. Щоб це все запустити, мокроту, щоб все це вигнати своєму організму. Буду дихати сьогодні як йог, бо я це вмію робити. Я була на тренуваннях, бачила, чого не робити, скажіть, якщо маєш знання, використовуй їх, а ще й поділись з людьми. Зроби щось корисне. І така ремарка, я не знаю, наскільки пам'яті мене вистачить зараз в телефоні, тому що я його постійно чищу.
Знаєте, в мене був такий момент, не дуже, ну як, воно часто буває, дуже часто. Я не знаю, ну якось це новий етап мого життя, який я вже на це дивлюсь зовсім по-іншому. Я нещодавно почула таку, знаєте, вимкнула людина в 40 років, мені в цьому році буде вже 40 влітку. І коли людина настає вже і 40 років, вона змінює своє мислення. Це 100% в мене вже відбулося через війну, ми раніше стали вже старіти. І мені вже приходять інші думки і цінності, такі, як от в розповіді в 45. Мабуть, ми вже на 5-10 років себе через війну перевершили. І ось я вже це не дивлюсь по-іншому зовсім. Можливо, я дорослішаю раніше. Може, таке в мене, знаєте, життя. Можливо, через те, що я дуже багато проводжу часу наодинці, через обставини часу. І такі, як в нас склались в країні, я не маю можливості більше спілкуватися з рідними, там, наприклад, я вдома частіше сама з собою в думках. І я люблю з собою бути в думках. І я вже багато чого передумала в своєму житті, багато переосмислила, переоцінила. І я дуже поважаю в людях, знаєте, таку цілісність і відкритість в тому, що людина може сприймати будь-яку критику, будь-яку, от я готова сприйняти критику. Може будь-хто зараз написати в коментарях, вона страшна, вийшла в ефір з тим герпесом, не нафарбована, не, вообще взагалі не зрозуміло, що це відбувається, чого вона так виходить в ефіри взагалі. Я готова це сприйняти, я не буду ображатись і писати якісь вам відверті виклики. Тобто в мене здорове сприйняття критики. Якщо критика по справі, по ділу, якщо вона